Ми вас вітаємо з материнством, з народженням прекрасної донечки. Розповідайте, як зараз почуваєтеся?
Пройшов місяць, а в мене відчуття, що вже рік, мене ніде немає. Але це насправді такі, ну, просто, мені здається, перший бум, перший вау. Скажу чесно, я була з тих жінок, яка казала, ну що там той новонароджений чи не новонароджена. Раз, два поспали, поїли і все. Куди дівається час? Де ці мами, які кажуть, що вони нічого не встигають? І ось карма зіграла злий жарт. Тепер я ця мама, яка реально не розуміє, як, куди дівається час, в мене його немає, я нічого не встигаю, і я це розумію, що нічого не встигаю, а я люблю все встигати. І це, ну, це складно, не буду нікого обманювати, але це і прекрасно водночас.
Але допомога є, можливо, няні. Дуже часто артисти беруть собі і нічних нянь, і денних, і там по дві-три їх може бути. У вас як з цим?
В мене є няня. Я скажу чесно, що без няні я би взагалі не встигала, тому що у нас підготовка до Різдвяного палацу спорту аж два. І є няня, нічної няні нема, тому що все одно це такий час, ну, мій з дитиною, де я можу протягом дня, вночі. От, і навіть при цьому всьому з нянею дуже складно, дуже складно знаходити час взагалі для роботи, для себе, але якось приходиться.
Як минули пологи? Чи було очікування реальність?
Дивіться, це єдина річ, яка за весь період вагітності і пологів, і всього була реальність краще, ніж очікування. Так. Тобто, слава Богу, все пройшло супер швидко, супер легко, і це єдине, що було легко.
Ви назвали донечку Софія. Чи були, можливо, суперечки з чоловіком в родині, як називати?
У нас було навпаки проблема, що ми не могли просто самі для себе обрати, і родичі допомагали, і ставили ставки, кого там назвуть. От, і ми назвали Софією, і ще десь тижні два звикали до цього імені.